Друзі, вітаю! Віткофф та Рубіо летять до Макрона на зустріч говорити про Україну, пише газета «Політіко». Є результати коаліції охочих та рішучих, шість мільйонів, чотири і шість мільйонів снарядів. Єдине, що це не та коаліція охочих та рішучих, це коаліція Росії та Північної Кореї, яка сьогодні працює активніше, ніж наші західні друзі. І хочеться запитати в західних країн, друзі, якого біса відстала північно-корейська диктатура допомагає іншій відсталій диктатурі більше, ніж тридцять країн Європейського Союзу? Ви точно про робити, а не говорити? Давайте це проаналізуємо. Плюс є виступ Байдена, от, а є виступ Рютте, який сказав, що Україна буде в Є С, но є нюанси. І Бельгія, яка каже, що нісенітниці, не буде смердючого російського газу на території Європи. Ну, ваші слова та Богу в вуха. Давайте все це проаналізуємо. Я розкладу все по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, мільйон триста з вас, постійних глядачів щомісяця дивляться, але не підписуються. Ваша підписка важлива, тому що тоді український контент росте, тоді більше людей його бачить, тоді більше людей і швидше ми разом закриваємо збори. Тому підпишіться, якщо у вас немає пошти, це не складно, зареєструйтесь. Так працюють сучасні платформи. Хочемо перемагати російську пропаганду, повинні робити хоча б такі мінімальні кроки. Тому підписуйтесь, зробіть донат для гострих картузів, які воюють на Донбасі. Ми купуємо два автомобіля, дванадцять Мавіків Про, це коштує два мільйони гривень. Майже мільйон ми зібрали, дев'ятсот тисяч. Друзі, будь ласка, покладіть свою гривню, щоб вона там була і наша загальна сума збільшилася. Свій до свого по своє. Знищувати окупантів – це справа нас, українців, в той час, коли Захід дуже довго думає. Підпишіться, зробіть донат, а я починаю. Причому почну з найгіршого. Північна Корея дійсно поставила Росії від чотирьох до шести мільйонів снарядів. Причому це двадцять третій двадцять п'ятий рік. Reuters зробив велике розслідування. Ну і поки наші західні друзі багато говорили, поки вони багато розводили руками, північнокорейці брали і поставляли. Ось це перша цепочка, яку нам треба перерізати. Друге, це приклад, який ми повинні нагадати нашим західним партнерам. Друзі, в порівнянні з однією Північною Кореєю ваша допомога нуль.
Для чого ви зараз імітуєте? Беріть і допомагайте. І коли ви говорите, що сорок мільярдів ми не можемо дати, і Франція з Іспанією це блокують, стид і позор таким друзям і партнерам. І це при тому, що ви знаєте, що за кілька років росіяни будуть на вашій території. Більше рішучості, лідерства і думки про своїх дітей. Не про наших, про своїх. Тому що їм завтра цим силам протистояти. То, що казав генерал Залужний, що Росія давно об'єднала вісь зла. Там і Іран, і Північна Корея, і сама Росія. А ви ще далі розсипані, не знаєте, що робити, бігаєте і бідкаєтеся. Позавчора навіть заявляли, що хочете повернути російський газ на ринок. Добре, що Бельгія каже, ні-ні-ні, це нісенітниця, ми цього не повернемо. Це прекрасно, але, друзі, це треба не допускати. Україна знає, що робити і вміє. І якраз таки вчорашня помста, я вчора ввечері записав відео, помста якраз по російських ракетних складах, які мали відношення до Сум, це не поодинокий випадок, це системна робота. Збройні сили України – найкраща інвестиція Заходу на це десятиріччя. Зараз росіяни б'ють по Херсону й Одесі, кидають каби, арта, дрони. От. І це в той час, коли летять до Парижу Рубіо і Віткофф. До речі, є реакція Державного департаменту. Держдеп такий, до речі, достатньо бравадний останні дні. Він відхилив пропозицію Білого дому. Ну, насправді це серйозно, коли вони відхиляють. Ну, от, пропозицію скоротити фінансування О О Н. Так, з деталями, але політичний крок. Рубіо суб'єктивізується. Рубіо хоче показати силу, знову ж таки, можливо, навіть зберегти свій портфель. І плюс вони сказали, що загалом треба дивитися, хто хоче миру, а хто потякає язиком. Тому що удар по Сумах в Держдепартаменті, сказали, дійсно показав, хто є хто. Ну і Париж, летять Рубіо, летять Віткофф, але трошки дивна комбінація. Чомусь Віткофф, який нижчий по рангу, ніж держсекретар, зустрічається з президентом. Ну, скажімо так, дивно. Просто це я не критикую, просто дивно. А е, Рубіо, керівник Держдепартаменту, ну, з профільним своїм колегою, з міністром закордонних справ. Можливо, це і найкраще. Рубіо достатньо проукраїнський, пропрацює технічні деталі з міністром. Віткофф, навпаки, більше любить Путіна і руку від серця не може відірвати. Можливо, дійсно йому варто зустрітись з Макроном, щоб Макрон його прокачав, трошки вербанув, трошки приобняв і пояснив, що таке Україна. Десь відірвав його більше від Льоні Блаватніка.
путінського друга, який обсів Віткоффа і накручує йому лапшу на вуха, яка Росія велика, і зрозумійте ж ви Росію. Росію, яка напала на Україну вночі і вбивала дітей, і вбиває по сьогоднішній день. Він розказує, треба спасти, врятувати і зрозуміти. Тому добре, що е, Віткофф зустрінеться з Макроном. Я не вірю в те, що Віткофф переконає Макрона, але те, що Макрон може трошки відкоригувати Віткоффа, це правда. Не сильно, дуже трошки, тому що Віткофф знає свою задачу. Він хоче десь підіграти Путіну, він хоче, Трамп каже, що вони далі шукають мир з Росією. Ну от, ну, подивимося по конкретиці, знову ж таки, цеплят рахують по осені. Ну от, але ми бачимо, що якраз е, бажання Віткоффа за рахунок Ірану і за рахунок е, України він хоче стати державним секретарем. Одним словом, обіграти свого колегу Рубіо, з яким зараз їде. Тому подивимося. До речі, виступ Байдена не сколихнув е, американський суспільний, м, суспільно навіть політичний естеблішмент. Байден виступав дуже тихо, інколи навіть в залі замовкали просто, щоб почути, що він каже. Ну, от, ну, не сталося повернення Термінатора. Ну, от, ну, Байден хотів виступити, виступив. Рютте каже, що Україна точно буде в НАТО, але не каже, коли. Друге каже, що це вступ в НАТО не є предметом переговорів. Близорука, недалекоглядна позиція НАТО. Замість того, щоб посилюватися, далі грають в оці ізоляціоністські обмеження для України. Прийде день, самі прийдуть, самі попросять, як писав <laughs> один відомий киянин. Угода по рідкоземах теж на цьому тижні буде онлайн зізвон. Будуть говорити, є, є певні зрушення. Ну от я говорив з депутатами, зараз це потрапило і в пресу, з депутатами, до яких дійшли чутки, що ж там. Ми змістили цифру типу умовних боргів, які не є боргами, з трьохсот до ста, але ці сто штати кажуть, ми вкладемо в фонд, бо ми вам колись давали. Україна каже, так те, що ви колись давали, це колись, і це на зброю, і вам це теж було вигідно. Тому не можна чеком вчорашнього дня в супермаркеті розрахуватися на наступний. Ну, це було, да, ми це визнаємо, було, але не триста, сто, американці це визнали, і це вже старий прострочений чек. Давайте домовлятися. Американці кажуть, ну, давайте говорити, дайте конкретні підприємства, де можемо заходити, конкретні ділянки, що робити, що заробляти. Три конкретика для Трампа. Ну, окей, по онлайну зізвонюються, про щось домовляються. Ну і, власне, остання історія, яку я вам хотів сказати. Сьогодні день буде активний в Верховній Раді. Спроба продовжити військовий стан. Уже є кілька політиків, які проти, є політики, які за. Це зрозуміло, що партія «Слуга народу». Ну от Порошенко, Гончаренко проти, кажуть, не будуть голосувати. Стефанчук каже, що це гра на руку Росії. Одним словом, знову закручується політичний конфлікт. Напишіть від себе, як ви вважаєте, треба продовжувати військовий стан чи не треба? Перше, ну раз винесли на розгляд депутатів, давайте і ми з вами проголосуємо. Друге, але це не репрезентативно, це щоб потім не розносили. А друге, як ви вважаєте, Рада проголосує чи ні? Просто ваша ставка, ваше бачення. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, мільйон триста не підписані, це стид і позор, друзі, нам всім. От. А друге, що я вас попрошу, це донат. Донат кожні сто гривень повинні воювати. Покладіть із чистою душою сьогодні, йдіть на роботу, працюйте на благо нашої держави, платіть податки, але не забувайте донатити. Від того, як ми донатимо, як активно, як багато, залежить життя нас усіх і життя нашої країни. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.